Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати дуже смачну і цікаву страву. Вийде щось на зразок відбивних з баклажанів. Звичайно, відбивати я їх не збираюся, а от що зроблю, зараз покажу. І нам знадобиться 3 баклажанчики, 3 яйця. Якщо баклажанчиків, наприклад, захочете 4, значить буде і 4 яйця. Тобто один баклажан, одне яйце. І, власне, майже все, тому що сіль, перець і олія для смаження. Все. І для початку баклажани нам треба запекти. Оскільки в мене плита, як бачите, газова, я можу собі дозволити запікати на газу. А якщо у вас електрична, то доведеться запікати у духовці. Але попередньо треба обов'язково так от поколоти, тому що може просто вибухнути. І так от поступово перевертаючи, просто обсмалити до чорного такого кольору. Так, баклажанчик готовий, він не повинен бути зовсім м'який, такий трішки тверденький. І тепер я перекладаю на тарілочку, хай холоне, а я кладу сюди наступний. Ну, а поки мої баклажанчики запікаються, я хочу приготувати сметанний соус. Ну, щоб інгредієнти встигли подружитися, поки баклажанчики готуються. І в мене тут 200 грамів сметани, невеличка купка зелені, тут базилік, кінза, трішки руколи, ну, та для такої гірчичної нотки, 3 пір'їнки зеленої цибулі, декілька зубчиків часнику і, звичайно, сіль, перчик. І тепер дрібненько поріжу всю зелень. І тепер ще часничок. І тепер я це все перемішаю, посолю, ну так, щіпку, і поперчу. Все, соус готовий. Так, баклажанчики запеклися, перший навіть схолов, і тепер я його акуратненько обчищу від цієї обгорілої шкірки. І так потім з усіма іншими баклажанчиками.
Так, ну, з цим етапом ми розібралися і зараз переходимо до наступного, самого цікавого. І тепер ось що я роблю. В пласку тарілку розбиваю одне яйце. Так його збиваю, трішки солю, перчу і кладу сюди баклажанчик. І ось так його розплескую. Перевертаю. І тепер це все треба викласти на розігріту сковорідку. І тепер буквально от виливаємо наш баклажанчик на сковорідку. І оці ось краєчки можна трішки підгорнути. І тепер отак, притримуючи за хвостик, опля, перевертаємо на іншу сторону. Тож, якщо ви будете вибирати баклажани для цього рецепту, обов'язково, щоб були ось такі хвостики, інакше просто дуже складно буде і запікати, і смажити. І ось останній баклажанчик уже готовий. Бачите, така прям відбивнушечка. І я перекладаю на паперову серветку. Ось, і тепер додам до наших відбивнушечок смачнющий соус. Ось така смакота і краса. Гадаю, що ця страва сподобається не тільки вегетаріанцям, а й м'ясоїдам, тому що це от та сама вже збита ситуація, що називається «і м'яса не потрібно», бо це дійсно дуже-дуже смачно. У мене вже течуть слинки, я вже це хочу з'їсти. Отже, завершуємо. Смачного, тримаємося міцно!